Короче, на 10 тонн, щоб, ну, типа, до цього ми брали один вагон. А вагон там 60 тонн. Там, понятно, там ціна була поприємніша, а тут, получается, пиздец. Так, 10 тонн. Блять. Не, не так, подождите. Не, правильно, 10 тонн поділити на мішок 40 кілограм. Це 250 мішків. 250 мішків ми множимо на 1649 гривень. Це 412 тисяч гривень. Ну і доставка. Доставка я хуй знає скільки буде. Ну, я думаю, тисяч 20-30, мабуть. Плюс-мінус. Ну, 450. А! Це піздець. Як невигідно. Какая боль, какая боль. Ну да. Доведеться підняти на 5 гривень ціну. Інакше математика не складається ніяк. Йдемо в каталог. Відмічаємо усі позиції. Оновити одночасно можна тільки 999 позицій. Прикиньте, я й не знав. Так, 999 позицій можна за раз. Тоді давай як ми що ми. Ой, як ви його, блядь? Ні в те, ні в ворота. Що мені ті 900? Мені пару тисяч надо. Так, показати за назвою. Ну, в принципі, да, давай по категоріям. Да. Так, по категоріям. Якось іще. А більше й нема варіантів. Або категорія, або вручну клікай. А можна виділити керування переглядом, зберегти як новий, встановити як стандартний. Інші дії, експорт, імпорт, не то, не то. А! Не то. Ну я ж ручками не буду це ж клацати, правильно. Ладно, давайте по категоріям тоді валить, та і все. Так, Wood Decor. Окей, Wood Decor можна сміло піднімати на. А, Wood Decor, блядь. Деревина у нас по ціні поки не мінялася.